Ми з вами починаємо звертати увагу не тільки на тему, а й на те, що ж саме сталося.
Вчителька Валентина Романівна каже, розповісти про історичну подію учням їй допомагає мультимедійна дошка.
Просте слово вчителя із дошкою є цікавішим, бо вони зразу бачать все те, що можна їм показати.
Живлять такий пристрій, як і вчительський ноутбук, ось ці сонячні панелі. За їхньою роботою директорка ліцею Інна Трунденко може спостерігати, каже, зі свого кабінету.
Зайти у цей застосунок і побачити, яка встановлена потужність, генеруюча потужність і також як працюють сонячні панелі.
А ось тут розташований мозок сонячних панелей, розповідає електрик Володимир Шендригось і показує, як працює система.
Це інвертор, який приймає від сонячних панелей, переробляє у змінний струм і вже подає на освітлення на школу. Вчора було у нас виключення аварійне світла, і воно повністю школу нашу забезпечило світлом.
Одразу й відчули позитивні зміни в роботі, каже вчителька української мови та літератури Світлана Юрчик.
Ми відчули, що інтернет став сильнішим, і ми можемо безпечніше ним користуватися, тому що перебої у нас вже трапляються набагато рідше.
Учень Михайло Хоменко розповідає, завдяки безперебійному електропостачанню можна працювати на мультимедійній дошці.
Ми були частично незалежні від цих виключень електроенергії.
Коли будуть включати світло, то ми будемо незалежні від світла.
Сонячна електростанція дозволяє забезпечити школу електропостачанням частково на 30%, говорить начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Іваньківської сільради Майя Царук. Каже, ліцей – опорний навчальний заклад в громаді. Сюди приїздять учні із сусідніх 5 сіл.
Що це з початком війни стало таким дуже частим явищем. Ми спочатку придбали для нашої школи генератори. Генератори, звісно, вони працюють або на бензині, або на дизельному паливі. І вироблення електроенергії саме такими джерелами енергії, вони досить таки затратні. Наша сонячна електростанція обійшлася нам на даний час в суму 290 тисяч 500 гривень. Ці кошти до нас зайшли як фінансова допомога від Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ.
Аби сонячна електростанція запрацювала на повну потужність, потрібні додаткові кошти, додає пані Майя.
Той генератор, який працює на сьогоднішній день, він дозволяє встановити ще 17, додатково 17 сонячних панелей. Після того, коли сонячна електростанція запрацює на повну потужність, ми зможемо одне велике джерело, яке споживає електроенергію в нашій школі, забезпечити повністю.
Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.